Вітаю вас на каналі Techno Prok, де кібербезпека звучить людською мовою. Сьогодні, п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і настав час коротко, чітко і по суті поговорити про найгарячіші тренди у світі кіберзагроз і захисту. Що змінюється, хто атакує і як нам усім залишатися на крок попереду. Третій – штучний інтелект, нападник і захисник. A I вже не просто помічник, він став справжнім гравцем на полі кібербезпеки. Хакери використовують нейромережі, щоб створювати фішингові листи, діпфейк-голоси і навіть відеодзвінки з підробленими людьми. Один з випадків: компанія втратила двадцять п'ять мільйонів через діпфейк-дзвінок з фейковим C F O. Але A I працює і на захист: автоматизований моніторинг, поведінковий аналіз, системи швидкої відповіді – усе це вже не футуризм, а буденність у кіберопераціях дві тисячі двадцять п'ятого. Дру, Zero Trust, не вір, перевіряй. Фінансовий сектор переходить на Zero Trust, довіру скасовано. Замість фаєрволів та антивірусів – контроль кожного запиту, кожної взаємодії. R B I в Індії вже прямо рекомендує: впроваджуйте A I-захист і відмовляйтесь від старої моделі мережевого периметру. Третій – хактивізм та проксі-війни. Іран, К Н Д Р, Китай, держави-актори використовують фіктивні групи, щоб атакувати критичну інфраструктуру, енергетику, транспорт, урядові портали. Це не просто атаки, це кіберфронт майбутніх конфліктів. Четвертий – ransomware як сервіс. Не треба бути технарем, щоб стати кіберзлочинцем. RaaS, Ransomware as a Service – це темний фриланс. Ви платите, отримуєте платформу для атак і прибуток ділять. П'ятий – соціальна інженерія два нуль, вішинг, голосовий фішинг атакує навіть такі компанії, як Qantas, а візуальні діпфейк ідуть далі. Фейкові H R проводять інтерв'ю, щоб витягнути персональні дані. Шостий – регуляторна відповідальність зростає: DORA, Cyber Resilience Act, вимоги до реєстрації інцидентів, звітування – усе це вже реальність. Юридичний тиск змушує бізнес вкладатися не тільки в сервери, а й у комплаєнс. Сьомий. I O T і O T – наступна мішень. Роутери, камери, холодильники, А С У, Т П – усе, що під'єднане до мережі, під загрозою. Сценарії атак на промислові системи вже не теорія, це практика дві тисячі двадцять п'ятого року. Восьмо. Бракує фахівців, зростає M D R. Кадрів не вистачає, тому компанії переходять на M D R, керовану детекцію та реагування. Передали захист професіоналам і спите спокійно. Що робити нам?
один. Тренуйте співробітників. два. Використовуйте багатофакторну автентифікацію. три. Впроваджуйте Zero Trust та моніторинг A I. чотири. Будьте в курсі, для цього підписка на Techno Prok. Фінал. Світ змінюється щодня, а ми з вами на передовій. Тому не пропустіть наступні випуски, залишайте коментарі, діліться досвідом і пам'ятайте, у кіберпросторі нема випадковостей, є тільки ті, хто встиг підготуватись. Це був Techno Prok. До зустрічі онлайн.